Ну, старший грав, але ну, старший, я вам скажу, міг би і грати, але він лінивий був. Розумієте, може, трохи моя вина в тому, бо я ще тоді в футбол грав, мало що, блін, там слідкував за, за відвідуванням, як він на тренуваннях себе веде, знаєте. Ну, не пішло в нього. То, не пішло, коли йому вже було двадцять один чи двадцять років, він каже: тат, я хочу в футбол грати. Ми кажемо, синок, твій поїзд вже вийшов. Все. Я можу там договоритись, в мене знайомі є тренери, то все, але в футбол по блату не граю. І все, і син закінчив. Старший. Менший би, може, ще і грав трохи, бо він тоді був Мікояна теж і хотів. І грали вони на Україну непогано, він такий, правда, я йому сім років робив серце, операцію на серце, там порок були, да, знаєте.
Були ускладнення?
Ну, а там потім у нього конфлікт вийшов трошки так з Мікояном, то все, блін, і сказав, все, я в футбол грати не буду. І